Уявлення про світ є одні з найцікавіших і основоположних свідчень про знання наших пращурів. Казки, легенди, обряди, пісні і багато-багато інших факторів, що складають духовне надбання, мають у своїй основі тисячолітню історію зародження і розвитку. Хто цікавиться трипільською цивілізацією, знає, що вона творилась під тотемом бика. Саме завдяки волам, які тягнули рало, і корові, яка давала молоко, трипільці змогли піднятися на набагато вищий щабель, ніж будь-хто в світі на той час. Але була ще одна вагома складова, до якої також причетна віл чи корова – це гній. Міським жителям, мабуть, важко збагнути, про що йдеться, а от сільські знають, що гній, наприклад, від коня беруть, як мастять грубку, і він зовсім не підходить для городу, а от перегній від корови – це і є наші чорноземи, які сягають місцями до вісімдесяти сантиметрів. Можна навести ще одне порівняння між волом і конем. Всі знають, що їздовий на конях має батіг і при потребі ним їх підганяє, як і інший факт, що коня при подоланні великих відстаней могли загнати. Воли ж, які тягнуть гарбу, ніколи нічим не підганялися, їздовий мав лише паличку, якою крутив у повітрі і казав «цап» чи «цабе», залежно від того, куди потрібно було повернути. Старі ж люди казали, вола і пса бити не можна, вони все пам'ятають. Ми ж бачимо на трипільській кераміці ще одне унікальне свідчення, але вже символічне, як воли кожен день вивозять на небо сонце. І поєднане це з іншим, не менш унікальним, але вже реальним дійством, коли воли вивозили на цвинтар покійника, і це явище було досить масове ще навіть у шістдесятих роках минулого століття. В будь-якому разі мій батько, який п'ятдесят третього року ще пам'ятає, що вивозили на волах, які тягнули сани, і вони їх тягнули не тільки зимою, а навіть влітку, що є незаперечним символізмом, який перегукується з часами трипілля. Хто ж ніколи не бачив, як воли тягнуть гарбу чи сани, подивіться фільм «Вавилон двадцять», там вони в перших кадрах. І тягнути сани влітку для них було щось наближне, як для нас санки, на яких ніхто не сидить. І саме такі або схожі світоглядні засади могли стати в основі творення однієї з найулюбленіших казок для дітей – це «Колобок». Місяць є тотемом землі, матерії, він не народжує світло, але він його відбиває від сонця і цим освітлює землю вночі. Він має різні фази – молодий місяць, повний місяць, старий місяць і період, коли місяця на небі немає. Що було раніше? Тварини отримали свої назви чи створилась казочка про колобка, ми, можливо, ніколи і не взнаємо. Але на прикладі інших тотемів ми бачимо зв'язок їх назви з тими явищами, на які вони вказують. Бик і олень є тотемами ери бика, де головним був бик, як більший, той, що вказував на всесвіт, а олень закінчився на букву «Н», що вказує на світ Нави, на землю. Ера Овна – це знову ж таки світ Нави, на що й вказує останній склад Овна, на. Перший у казці колобка хоче з'їсти заєць, маленька тваринка, як і молоденький місяць, які мають навіть однакові закінчення – ць.
Буква «З» в слові «заєць» говорить, що це щось зовні, що теж по змісту відповідає. Другим колобка хоче з'їсти вовк, в назві якого аж дві букви «В», як видимість, світло. Звичайно, це повний місяць, який найкраще освітлює землю. Погодьтесь, що саме вовк, який на повній місяці виє, цілком логічно і став його тотемом. Потім хоче з'їсти колобка ведмідь, як символ місяця, що вже спадає. Такий собі Д давній, що вже давно світить, повільний, що наближає землю до М, матерії, коли місяць вночі не буде світити і земля буде в мороці. І, звичайно, з'їдає місяць лис, де Л – поєднання, І – багато, множина і С – сила. Ну, щоб з'їсти такого колобка місяця, звичайно, силу потрібно було мати. Слово ж колобок – це частина боку місяця, на яку світить коло сонця. Вона це світло відбиває, освітлюючи і землю теж. Звичайно, все це лише моє власне бачення, але погодьтесь, не позбавлене логіки. Саме уявлення давніх людей, в основі яких було спостереження за процесами в природі, досить ймовірно стало в основі формування алгоритму сприйняття світу, завдяки якому ми маємо казки, легенди, билини, міфи, а також пісні, мову і, мабуть, ще багато чого, що нам тільки з часом вдасться зрозуміти і відкрити.